Планета кіно – це щось.
Джеймс, пройшло чимало часу. Дещо сталося. Будь ласка, повернися на наше місце. З любов'ю, Мері.
Агов! Мене хто-небудь чує?
Ти не тутешній, правда?
Я просто шукаю декого.
У Сайлент Гілл всі захворіли. Як довго у шпиталі твоя дівчина?
Це система екстреного оповіщення Сайлент Гілла. Це не навчальна тривога. Міська влада оголосила надзвичайну ситуацію у Сайлент Гіллі та прилеглих районах. Мешканцям наказано негайно евакуюватися з даної території.
Джеймсе.
Ти маєш знайти її, доки ще не пізно.
Ходімо!
Ти це зробив, правда, Джиммі? Ти його розбудив.
Вся ця темрява, її не можна спинити.
Скажи, де вона?
Ніхто не казав, що буде легко.
Те, що ти робиш, недостатньо для її порятунку. Ти гадки не маєш, яке пекло на тебе чекає.
Мері. Вони постійно кажуть мені відпустити це. Чого б це не коштувало. Я не відпущу.